Шановні колеги, шановні глядачі, доброго дня. Я більше про такі стратегічні речі, бо кожна організація, яка мріє не просто там отримати якийсь грант або зробити точковий якийсь захід, а реально змінити бачення, змінити підхід, вона е, має робити це дуже стратегічно, дуже правильно. Е, і от наша концепція, вона виходить із того, що згідно проведеного нами опитування, переміщені особи, вони мають ряд проблем, і три ключових цих проблеми – це, по-перше, відсутність житла, друге – це відсутність роботи в такому, в найбільш широкому контексті, і по-третє, це проблема правильного налагодження, правильної взаємодії з переселенцями. Я думаю, що ні, ні для кого не буде новим такий термін, як American Dream, тобто американська мрія – це те, за чим мільйони людей з усього світу вже багато десятків років продовжують їхати в Сполучені Штати Америки, аби реалізувати цю американську мрію. І от е, наша мрія, мрія нашої спілки Всесвітньої організації переселенців якраз полягає в тому, аби створити таку соціально-економічну концепцію, певну, української мрії, е, метою якої буде е, не тільки втримати людей тут, але і повернути наших людей назад з часом, оскільки, е, на мій погляд, основа держави – це люди, і якщо людей тут, тут не буде, то е, абсолютно дарма іде, виходить війна, гинуть люди, е, руйнується інфраструктура і так далі. Тобто ми маємо втримати, маємо повернути своїх людей сюди додому. І, власне, що ми для цього пропонуємо? Е, дуже коротко сьогодні зупинимося на тих трьох ключових аспектах, які дають відповіді на три ті ключові проблеми, про які я зазначав. А перше – це вирішення житлового питання. А, можна поділити людей фактично на таких дві великих категорії переселенців, маю на увазі. Це люди, у яких житло ціле, але воно знаходиться на тимчасово окупованих територіях і, відповідно, Ці особи, які переїхали на, на підконтрольну територію України, вони зараз не мають де жити і не мають змоги користуватися своїм майном. І друга категорія людей – це, це ті, у кого їхнє житло зруйноване або значним чином пошкоджене, що також унеможливлює користування ним. Відповідно, ми пропонуємо декілька підходів. Це не виключно тільки це, але одні з основних. Тобто ми цим не, не обмежуємось. Перше, у нас доволі непогане є законодавство українське, закон України про житловий фонд соціального призначення, відповідно до якого громади, органи влади мають змогу придбавати житло, воно буде у власності громади, і надавати його в тимчасове користування громадянам. Тобто законодавство є, питання його виконання, на превеликий жаль, дуже рідко громади цим користаються з різноманітних причин. Тут є і фінансові, звичайно, причини, але інша причина також полягає в тому, що громади не зацікавлені, бо у них обов'язку у територіальних громад такого немає, відповідно до закону про місцеве самоврядування, придбавати соціальне житло. І фактично цією можливістю, наданою законодавчо, керівництво міст, громад, воно переважно нехтує. Другий варіант – це пільгове житлове будівництво або пільгове житлове кредитування. А насправді у нас є доволі непогана програма державна іпотечного кредитування «ЄОселя», але вона має декілька, на мій погляд, доволі суттєвих вад. Наприклад, те, що стосується, що це розповсюджується виключно на багатоквартирні будинки, багатоповерхові будинки, які сроком не старше трьох років, а в деяких випадках не, не старше десяти років. Відповідно, це значно звужує а, можливості переселенців взяти відповідний кредит, бо багато людей, насправді, вони а, прив'язані до землі, вони хотіли придбати будинок власний, приватний, і е, за рахунок іпотеки мали б таку можливість, але, на превеликий жаль, на сьогоднішній день програма «ЄОселя» і іпотечного кредитування такої можливості не надає. І от е, одним із напрямків, дуже серйозних напрямків нашої роботи, я думаю, має бути адвокація саме змін в нормативно-правові акти і в підзаконні нормативно-правові акти для того, аби це питання врегулювати і зробити його, щоб, щоб воно було спрямовано реально на досягнення інтересів людей, а не е, когось іншого.
Третій варіант вирішення житлових питань – це а, донорські програми повернення людей. Ми дуже часто бачимо, а, особливо останнім часом, до речі, що деякі країни готові навіть нашим переселенцям за кордоном доплачувати або виплачувати певні одноразові компенсації для того, аби вони повернулися додому і зняли з цих іноземних країн оцей певний тягар, яким вони є для таких країн. При цьому, якщо правильно з цими країнами працювати, для чого, власне, ми і створені, і будемо цим займатися питанням, можна було б не просто дати таким країнам можливість е, вирішити це питання там за декілька тисяч євро, а зробити комплексну програму, що для тих людей, які дійсно втратили житло, ці, ці країни могли б профінансувати будівництво а, нового житла, багатоповерхових будинків або приватних будинків, а, куди ці люди повернуться і, відповідно, на особливих умовах, що вони там будуть проживати, нікуди знову не, не поїдуть після того, як отримують це житло. Я думаю, це те, що реально а, посприяє і досягненню мети тих іноземних країн, які хочуть на наших людей м, повернути назад додому. І для України це добре, і для людей наших це теж буде чудовим варіантом, оскільки надасть їм можливість е, проживати. І наостанок хотів би сказати, що, незважаючи на все, у нас дуже багато соціально відповідального бізнесу в Україні, яке, які надають житло для переміщених осіб безкоштовно, якщо ці особи працюють у них на підприємствах. І, очевидно, я думаю, що держава має е, теж трошки попіклуватися про такий бізнес, можливо, шляхом зниження е, податкового навантаження. Тобто бізнес на, насправді може дуже ефективно вирішувати також це питання. Людина працевлаштована, людина є житло, має дах над головою, і, в принципі, бізнес в такому випадку, він для такої людини вирішив а, ту проблему а, і, і зняв її з держави, і держава трошки може підтримати такий бізнес. Щодо зайнятості переселенців, то а, одним із ідей, вона, до речі, є дуже дискусійною, і її варто обговорювати, ми це не адвокатуємо, це питання, але е, підіймаємо його в, в дискусіях для того, щоб почути зворотній зв'язок. Ні для кого не є секретом, що е, вже багато років особи з інвалідністю, вони е, в обов'язковому порядку мають бути працевлаштовані на відповідних підприємствах, а в іншому випадку там штрафні санкції для таких підприємств передбачені, які не спромоглися працевлаштувати осіб з інвалідністю.
Є такий підход, така думка, що можна було повести квоти також на працевлаштування переміщених осіб, тобто, що бізнес в обов'язковому порядку має працевлаштовувати таких осіб, і відповідно це певним чином давало б можливість вирішити цю проблему. Я переконаний, що крім переміщених осіб, там обов'язково мають бути і ветерани, квота для ветеранів. І, наприклад, на загальнодержавному рівні це не знайшло поки що питання закріплення, але от розкажу вам, що одним із критеріїв бронювання, наприклад, працівників і визначення підприємства критично важливим для інфраструктури, от в Київській області є одним із критеріїв наявність щонайменше п'яти відсотків працевлаштованих внутрішньопереміщених осіб на, на такому підприємстві. Тобто певні кроки органи державної влади в цьому напрямку вже роблять для того, щоб тим чи іншим чином вирішити питання зайнятості внутрішньо переміщених осіб. Другим варіантом є трансформація грантової державної програми «Власна справа». В рамках державної програми «Є робота». Насправді ми протягом дві тисячі двадцять третього року проводили доволі велику роботу по навчанню внутрішньопереміщених осіб, по написанню грантових заявок, створенню бізнес-планів, оскільки бізнес-план є одним із обов'язкових елементів для того, аби податися на цю програму «Власна справа». У нас, до речі, тут от і в аудиторії є такі слухачі, які успішно пройшли це навчання і отримали вже гранти на втілення власного бізнесу. Я думаю, що це такий підход, він дуже, дуже може бути продуктивним, якщо його виходити з такого принципу, що переселенець працевлаштовує себе і ще двох своїх друзів-переселенців, оскільки вже зараз навіть однією з обов'язкових умов цієї програми є працевлаштування двох осіб щонайменше на два роки для того, аби отримати безповоротно двісті п'ятдесят тисяч гривень грантової підтримки від держави. Наступним варіантом може бути розширення цієї програми або певне пільгове кредитування, яке також вже є для бізнесу, аби, але можна було б його зробити на навіть більш приємних умовах. А для тих осіб, які мали свій бізнес успішний, це дуже просто підтвердити відповідними витягами з податкової. Наприклад, особа проживала в Маріуполі, мала там якусь крамничку, перекарню і так далі, платила податки, все було чудово. Зруйноване її місто, вона перемістилася в якусь іншу громаду в Україні. І зараз у неї і психологічно, і е, об'єктивно нема ресурсу для того, аби відновити свій бізнес. Але досвід у неї успішний підприємницький є. Я думаю, що державі було б е, правильно підтримати, якщо такі особи готові, е, підтримати таких осіб відповідними програмами кредитування або грантовими програмами, аби вони відкривали знову свій бізнес, маючи вже відповідний попередній успішний досвід такого відкриття. І, відповідно, на моє переконання, коефіцієнт бізнесів, які вижили, вижили там в наступні декілька років після того, для таких осіб був би набагато вищий, чим бізнеси, які відкрили особи, які жодного разу там не займалися бізнесом і не відкривали, і вирішили отут вперше спробувати. І, звичайно, що дуже важливо, це менторство, менторство над цими особами, бо їх треба супроводжувати, їм треба допомагати. І, власне, остання проблема, на якій я наголошував, це проблема от коректної, правильної комунікації з переміщеними особами. І, власне, ми е, дуже сподіваємося, докладемо максимум зусиль для того, аби та громадська спілка, наша Всесвітня організація переселенців, в яку майже е, п'ятдесят організацій вже входять, і е, е, майже двадцять організацій з, з, з них є організаціями, які працюють з українцями за кордоном. А, Насправді є, знову таки, два вектори взаємодії. Це перший вектор – це робота з внутрішньо переміщеними особами, тобто це ті переселенці, які перемістилися зі своєї громади, але залишилися в межах України. Дуже важливо цих осіб підтримувати і створити максимальні, максимально правильні соціально-економічні умови в рамках оцієї нашої стратегії української мрії для того, аби а ці люди залишилися тут, залишилися в Україні. В тому числі це можливо через механізм таких дорадчо-консультативних органів, які створюються, і понад п'ятсот таких органів по всій Україні вже створено. Це ради з питань внутрішньо переміщених осіб, але, звичайно, їх треба наділити правильною інституційною підтримкою, бо в іншому випадку, на превеликий жаль, на наш погляд, вони можуть або маргіналізуватися дуже сильно, або просто відмерти, бо не будуть розуміти, як же вони можуть допомогти.
Другий напрямок – це оці закордонні переселенці, як ми їх називаємо, яких майже сім мільйонів осіб, і з якими, на превеликий жаль, по країнах е- дуже мало хто працює і дуже мало хто має ресурсу. Ми маємо на меті, і вже дуже багато кроків для цього зробили, я думаю, там в подальших наших публікаціях, інтерв'ю ми про це будемо більш детально розповідати. А, зробили для того, аби всі ці організації, які хоч якось працюють з нашими українцями за кордоном, об'єднати їх, дати їм єдине спільне бачення вирішення проблеми, дати їм е, за рахунок партнерів і донорів, і субгрантів, які будуть проходити через нашу організацію, певний ресурс організаційний, ресурс на проведення заходів, для того, щоб, от як правильно Світлана казала, тримати зв'язок, підтримувати цей зв'язок, і щоб наші українці, будучи за кордоном, не втрачали свій культурний і духовний зв'язок з ненькою Україною. І, і, власне, от збереження цього зв'язку це буде основою для того, щоб потім, створивши і реалізувавши проєкт Української мрії, людей повернути додому. Що дуже важливо, в рамках цієї єдиної комунікаційної платформи, це поки люди залишаються за кордоном, фактично це наші агенти впливу, і я думаю, що ми маємо не забувати про це, і, і поки люди з різноманітних причин, у нас було дослідження у, у партнерстві щодо того, що там більше п'ятдесят відсотків людей, вони хочуть повернутися в Україну, і основним чинником, який їх зупиняє, це от саме бойові дії, які тривають. І ми думаємо, що поки ці люди залишаються там за кордоном, якщо правильно вибудувати з ними взаємодію, співпрацю, комунікацію, вони можуть більш ефективно бути нашими агентами впливу за кордоном, в тому числі на іноземні уряди, для того, аби ті уряди надавали нам, нашій країні від, відповідну підтримку для того, аби зберегти і захистити суверенітет і незалежність нашої держави. І е, на завершення, е, державою розроблений вже фактично компенсаторний певний механізм, є міжнародний орган спеціальний створений для того, куди входять і міжнародні представники, і представники від України, але поки що він, на, на жаль, не працює. Ми юридично долучаємось до того, аби а, не тільки держава Україна, але і кожен окремий громадянин, який постраждав від російської агресії, мав змогу отримати з держави-агресора відповідну компенсацію за завдані як матеріальні збитки, так і матеріальну компенсацію моральних збитків. Власне, я завершив. Дуже дякую за увагу і передаю слово.